Так, все своє життя я вчуся на оперну співачку. Але я вигоріла ще десь років 10 назад. І ось зараз найключовіший момент. Я прочитала чудову книжку. От, <laughs> після якої я вирішила, що все-таки це не моє. Тепер я поняття не маю, хто я, що я і чого я хочу. До речі, винуватиця цього всього спектаклю можете побачити у кінці відео. Ось Емілі Генрі «Щасливе місце». Хочете покинути свою професію, читайте цю книжку. Не дякуйте.